Всім привіт! Це моя Toyota Camry, і в сьогоднішньому відео ми підійшли до невеличкого Т О. На машині вже двісті сорок три тисячі пробігу і потрібно замінити масла, фільтра і там ще докупив деякі запчастини, які, звісно, сьогодні ми не будемо міняти. А сьогодні у нас таке невеличке Т О, ну і покажу, що я закупив. Також давайте зафіксуємо наш пробіг по панелі приладів, скільки у нас тут виходить. Так як я вам казав, двісті сорок три тисячі сто тридцять п'ять кілометрів. Трошки я переїхав, десять тисяч проїхав двісті сім кілометрів. Взагалі я стараюсь замінювати масла фільтра на пробіги десь вісім дев'ять, цей раз вийшло десять тисяч кілометрів.
Самая любимая машина из всех. Хоть какая бы машина у меня не появилась, хоть когда-либо там на эм пять эф девяносто новую с салона заработаю, выгоню, эта машина все равно останется у меня самой-самой любимой. Это мой друг, это мой брат просто, мой родственник, кровь.
Ще похвастаюсь вам трохи, вчора було вільного часу на вихідних і привів машинку в порядок, вимив, попилісосив. От в такому зараз достойному стані вона. От такий от шикарний вигляд має. Як на мене, на свої роки вона просто пушка. Ще й з затонірованим лобовим склом. Огонь. Коротше, міняв скло на противотуманках. На одній противотуманці погано загерметизував. І там вже стоїть водичка. Ну нічого страшного, поміняємо її на нову. Бо, до речі, заказував противотуманку депо, і вони у мене тріснули на морозі. Обидві противотуманки. Одна стояла оригінальна, а друга депо. І обидві потріскались. І так, перейдемо до огляду запчастин, які я закупив. Купив масло Арал. Отаке Супер Тронік К п'ять В тридцять, п'ять літрів. В машину влазить, виходить, в цей мотор, скільки там, чотири з половиною літра. Потім я закупив отакі от пильнички. Це на задні амортизатори, бо моїм вже трошки, звісно, жопа настала. От можете подивитися, от в такому плачевному вони стані. Купив я пильнички, отбойнички. Короче, каяп отбойники, а пильник э, вот такої вот фирмы Ашика.
Сделано за пределами Е С. О, коротше, такі у нас запчастюльки. Також в мене почав пищати, скрипіти ролик натяжний генератора. Купив, ро-, е, получається, підшипник на ролик. Можна задешево зробити, от, поміняти в ролику підшипник, і буде вам щастя, не буде пищати. Так, масляний фільтр отакий. Масляний фільтр, повітряний фільтр завжди купляю МАН. Бо купляв Bosch повітряний фільтр і казали, що він трохи в поганої якості, погано прилягає там коробі повітряного фільтра. Цей майже як оригінал, а може як оригінал. О, а фільтр салону купив отакий Вікс. Той раз купляв МАН, цей раз вирішив зекономити сто гривень, купив Вікс. Так, і на всякий випадок взяв ще колодки HiQ назад, хай собі будуть. О, ще також замінив двір, двірник правий, бо вже був стерся, резиночка вже як почала від, відпадати. І так, в принципі, от таке у нас буде Т О невеличке.
Rhythm is a dance, it's a soul's companion. You can feel it everywhere. Lift your hands and voices, free your mind and join us. You can feel it in the
До речі, всі ці запчастини мені обійшлись, можете от подивитися, от таку от суму шість тисяч триста сорок чотири гривні. Кому потрібно, артикула от є, коди і що я замовляв, що я купляв. От така от сума даного Т О. Ще також, кому цікаво, можу розповісти, я замінював тормозні диски з колодками і покрасив супорта. Кому цікаво, можете написати, я розповім більш детальніше, як замінював, які колодки ставив, наскільки хватало тормозних дисків, колодок. Думаю, буде цікаво. Так що, от така серія вийшла. Кому цікаво, підписуйтесь, ставте лайки. Всім дякую за перегляд. До зустрічі.
feel it in the air. Oh, it's a passion. Oh.